Ім'я і фах.
Роберт Вілсон Коді.
Robert Wilson Cody. I'm what you might call an axe grinder.
Мене можна назвати колишнім закликальником.
Mister Cody, please tell the court how you know the defendant.
Містере Коді, будь ласка, розкажіть судові, звідки ви знаєте відповідача.
He was my employee.
Він працював на мене.
And how would you characterize him?
І як би ви його охарактеризували?
Honest, trustworthy, intelligent.
Чесний, надійний, розумний.
Ask him if he's aware that the charge against me is a everyone here knows it.
Спитайте, чи знає він, що мене судять за брехливим обвинуваченням, і всі про це знають.
Це не суттєво. Він може свідчити лише про вашу репутацію.
Спитайте.
Суддя скаже, що це не має значення.
Спитайте, або я вас звільню.
Mister Cody, are you aware that the charge against Mister Oliver is not only a complete lie, but that the judge, the plaintiff, and every citizen here know it?
Містере Коді, чи знаєте ви, що містера Олівера судять за фальшивим обвинуваченням? І про це знає суддя, позивач і кожен житель міста.
Immaterial.
Заперечую, це не стосується репутації відповідача.
Nothing to do with the character of the accused.
Заперечення прийняте.
Wait a minute, miss.
Хвилинку.
You're saying this is a trumped-up charge, and you're all in on it?
Міс, ви кажете, що обвинувачення фальшиве і всі про це знають? Це не має значення.
Immaterial. The witness is ordered to ignore the question.
Я наказую свідкові ігнорувати запитання.
Well, I'm not going to ignore it, Your Honor.
Ваша честь, я не збираюся його ігнорувати.
If what she says is true, that's a very serious matter.
Якщо вона сказала правду, це дуже серйозне питання.
Well, serious or not, it's immaterial to this hearing.
Серйозне чи ні, воно не стосується цього засідання.
Next question.
Наступне запитання.
Whoa, Judge, I asked her a question, and I want an answer.
Пане суддя, я спитав її і хочу отримати відповідь.
You don't ask the questions here, Mister Cody.
Містере Коді, тут ви не запитуєте, а відповідаєте на запитання.
You answer them. And if you don't do what I tell you to do, I will hold you in contempt.
За невиконання моїх наказів вас покарають за зневагу до суду.
Hey, I'm not answering any more questions until somebody answers mine.
Я не відповідатиму на ваші запитання, доки хтось не дасть відповіді на моє.
Why don't you tell me, Judge?
Скажіть мені, пане суддя, ви знаєте про брехню в
Are you in on a lie here?
I fine you five hundred dollars for contempt.
цьому залі? Я штрафую вас на п'ятсот доларів за неповагу до суду.
Answer my goddamn question, Judge.
Відповідайте на запитання, пане суддя.
A thousand dollars and ninety days in jail.
Тисяча доларів і дев'яносто діб арешту.
Bailiff, put Mister Cody in a cell.
Приставе, сержанте, відведіть містера Коді в камеру.
Whoa!
Стривайте, хлопці.
This is dynamite.
Це динаміт.
We'll all go out with a bang if anyone takes another step toward me.
Ще один крок до мене, і всі ми злетимо у повітря.
Gentlemen, just drop your guns.
Джентльмени, киньте зброю.
Everyone else, stay seated.
Решта лишається на своїх місцях.
Judge, stick your finger up your nose.
Пане суддя, запхайте пальця в ніс.
I'm not kidding!
Я не жартую.
I'm terminally ill, and I'll gladly take y'all with me to hell, right?
Я смертельно хворий і охоче заберу вас усіх із собою у пекло. Пане суддя, я попросив запхати пальця в ніс.
Judge, I said stick your finger up your nose. You better do it, Judge. I know this guy.
Краще його послухати.
He says what he means, he means what he says.
Я знаю цього типа. Він каже, що думає, і думає, що каже.
I'm glad we understand who's in charge now.
Я радий, що тепер ми розуміємо, хто тут головний.
So, Judge, this whole deal was a lie.
Отже, пане суддя, ця справа була наскрізь брехлива.
Is that right?
Хіба не так?
Keep that finger in your nose.
Не виймайте пальця з носа.
Yes.
Так.
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
All right.
Добре.
Show of hands.
Хай піднімуть руки усі, хто знав про фальшиве обвинувачення проти містера Олівера.
How many here knew this thing was a railroad job against Mister Oliver? Liars.
Брехливі адвокати.
Lawyers. Mister Oliver, how do we teach these liars a lesson?
Містере Олівер, як нам провчити цих брехунів?
Now read it, Judge.
Читайте, пане суддя.
By this order, all legal actions, charges, fines, and fees against any non-citizen of Morlock in any matter pending before any Morlock court are hereby dismissed, and I declare an unconditional amnesty.
Даним наказом я скасовую усі судові позови, обвинувачення, штрафи і стягнення щодо осіб, які не є жителями Морлоу, у будь-якій справі, у будь-якому суді Морлоу, і оголошую загальну амністію. Дякую.